Всім привіт! Дякую, що завітали до мене. Сьогодні відео про мої парфумерні знайомства. Ароматів 10, це забагато для одного відео, тому я розділю на дві частини. І сьогодні 5 ароматів, з якими я познайомилась. Про 5 ароматів розкажу. Якщо будете чути якийсь такий білий шум, то це дощ за вікном. Одесу знову заливає сьогодні. Сподіваюся, що він скоро закінчиться і не буде такого потопу, як минулого разу. Тут трохи прохолодно мені, <laughs> тому швиденько буду записувати. Поїхали. Так, інтернет у мене висить, тому піраміди я не бачу. Можливо, то і на краще буду вам розповідати по пам'яті, що пам'ятаю про ці аромати. Почну я з Kurkdjian A La Rose. Я вже говорила про цей аромат в відео, теговому відео. І хочу знову розповісти про те, як він мені сподобався. Дуже дякую, хто мені його порекомендував колись. Ще мені дівчата рекомендували познайомитися з фланкером A La Rose, там якось ще він називається. І обов'язково познайомлюсь, а цей прям хочу флакон, тому що це саме те, що я шукала, саме та свіжа троянда, така весняна, ніжна, максимально натуралістична. Дуже гарний, неймовірний аромат, мені дуже сподобався. Ну, це саме те, що я шукала собі. Більше нічого не можу сказати. Флакон дорогущий, тому з'явиться він в мене колись, не знаю, але в мене 2 мл у відливанці. Можливо, ще замовлю собі, коли це зношу і, не знаю, остаточно переконаюся, хочу я його чи ні, бо, ну, поки що це неймовірно. Наступний аромат – це теж Kurkdjian, а саме його новинка Kurky. Я так розумію, так воно називається. Дуже солодкий, дуже такий цукерковий, смачний. Нагадав щось з дитинства, дійсно. Ну, в нього і така задача.
Але ще він мені нагадав щось із моєї полички, а саме Send in Love від Zarko Parfum. Це не один в один, звичайно, це. Але вони от прям якийсь в них один той самий настрій і таке дуже подібне звучання. Тобто це от прям аромати споріднені своїм цим цукерковим таким, цукерковим, солодким, трохи з кислинкою такий. Гарний, але ну, флакон не хочу, тому що ну, це для мене вже трохи вторинно якось, чи як це сказати. Ну, тобто, це щось не нове вже для мене. Тим паче, що в мене є флакон Zarko Parfum і оцього цукеркового такого настрою в мене аж 100 мл, <laughs> тому цей мені точно не потрібен. А чоловік, до речі, сказав, обнюхав мене після того, як я його нанесла, і сказав, що я пахну прополісом. Я не знаю, як пахне прополіс. Він знає. Сказав, що так пахне. <laughs> Такий дивний відгук. Далі троянда від BDK Parfum, а саме Impadia. Я начиталася, що це дитина якогось амуажу і Деліни. Аромати, подібні до Деліни, мені подобаються. І я тому й замовила наосліп, можна сказати, цей відливантик по опису саме. Пахне солодко, такою мармеладною трояндою. Вона не весіння, не весняна, вона така прям осінньо-зимня, така томна, червона. Чимось мені нагадав, от до того я розповідала про кріт, якусь троянду, я вже не пам'ятаю, як вона називається. Та мені сподобалась, теж така солодка, мармеладна. Це щось дуже подібне, але більш таке потужне, більш гучне, густе. Якась тут є удовість, і мені заважає трохи сандал. Я не люблю сандал, коли він прямо так от випирає таким, от на фоні такої солодющої троянди випирає оцей такий солонуватий сандал, і Таке, получається, виходить таке якесь солодко-солоне, густюче, як смола варево. Ну, важкувато мені було з ним, я не знаю, як його носити на собі, я б не наважилася. Але, ну, ні, ну мені оце солоний сандал, мені просто, не знаю. Не моя історія, але аромат гарний. Собі таке точно не хочу. Так, далі аромат 70-го року, старичок, а саме Eau de Rochas. Ну, це мужицький мужик, ну, як на мене. Він якийсь дуже зелений такий, з якоюсь гірчинкою, цитрусовою, наче от оця біла шкірка цитрусу. Причому такий якийсь не мандарину, не апельсину, а якогось такого прям лайму або лимону. Там багато дуже піраміда, ну, як на аромати тих часів, вони такі, вони великі ті піраміди, і наскільки я пам'ятаю, що там є точно мох, що там є гвоздика, що там є ці цитрусові зелені якісь ноти, петітгрейн наче. Я так розумію, що це фужер, наскільки я правильно розумію. Причому чоловічий фужер. Ну, знову ж таки, аромат, ну, не для мене і не для мого чоловіка, який любить щось солоденьке, смачненьке, теж як і я, тому це не наша історія взагалі. Але я впевнена, що колись, можливо, він був хітом для когось і улюбленим. Ну, це не моя історія. І останній це Mandarino від Laboratorio Olfattivo. Я знайшла ідеальний новорічний <laughs> аромат просто. І саме цікаве, що отак от нюхати, якщо, то пахне мандаринками. Якщо я наношу на шкіру собі, пахне ялинкою, от прям ялинкою, прям гілочками, розумієте? Тобто для мене це просто комбо, новорічне комбо мандарини плюс оця хвойність, ялинкова хвойність. Дійсно пахне отак, наче Ти сидиш біля новорічної ялинки і чистиш оцей мандарин, який такий червоний трохи, знаєте, такий з тонкою шкіркою, яка бризкає, і цей сік потрапляє, це ефірне масло потрапляє на руки, оці руки пахнуть, все навкруги пахне, в сусідній кімнаті теж пахне. <laughs> Коротше, дуже атмосферний, дуже на таких, ну, на любителів прям таких моноароматів. Ну, хоча для мене це не моноаромат, це дуоаромат, бо тут не тільки мандарини, тут ще й ялинка для мене вилізла якимось боком, не знаю. Ну, тобто, якщо ви дійсно шукаєте аромат новорічний мандаринки ялинки, то це він. Я читала про нього, що він абсолютно нестійкий, але, ну, я до таких моноароматів претензій в цьому плані не маю, тому що, ну, кому захочеться пахнути мандаринкою цілий день? Ну, якось, ну, це було б дивно, правда? Ну, тобто це такий аромат-настрій, аромат, от ви вийшли там з душу, напшикались і підняли собі настрій на якийсь час, там, на годинку-дві, тобто ви оце відчули, оце якийсь такий бадьорий такий цитрусовий аромат. Ну і все, а далі вже час для якихось більш серйозних таких, <laughs> не знаю. Ну, або оновлювати, якщо ви хочете пахнути от мандаринкою зранку до вечора, то, звісно, треба оновлювати. Бо, ну, як правило, такі цитрусові аромати, вони дуже нестійкі. Хоча кажуть, що зимою в холод, а це в мене асоціюється саме з зимою, вони більш стійкі. Не знаю, ну, треба перевірити. Так, як обіцяла, швиденько. Сподіваюсь, вам було цікаво, інформативно. Наступні 5 ароматів, які, до речі, мені надіслала моя підписниця, глядачка, я їй дуже за це вдячна. До речі, оцей Rochas теж з цієї коробочки. Продовження буде наступного відео. Всіх цілую, всім па-па, бережіть себе, до зустрічі. Це ревізія після зйомки.
А, це Impadia. Ти хотіла їм дати понюхати? <laughs> Да, було б цікаво, якщо б можна було через екран дати понюхати. Да.